Ой, не докрутив. Боже, скільки ж кубиків я вже перекрутив в своєму житті. Мене звати Євгеній Бондаренко, ви на каналі Кубастік. Тут я розказую про головоломки, і сьогодні в мене на анбоксингу найсучасніший, найдорожчий екземпляр серед кубиків Рубіка. Це GAN 14 maglev. Найдорожчий, найшвидший і він найтехнологічніший. Всередині магнітна левітація, і він створений для того, щоб крутити його максимально швидко. Подивимось, чи вийде в мене побити з ним свій рекорд. А зараз огляд. Я пропоную почати з огляду коробочки, як завжди. Цього року GAN ніяк не заморочились в плані упаковки. Та сама блакитна коробочка, але знаєте, мені воно нагадує так чуть-чуть ніби небо. Можливо, це нам натякає на його легкість. Подивимось. І є ще один нюансик, це ось така стрічка. Зараз ми до неї доберемося. Отож, що всередині цієї коробки? Дуже дякую, до речі, хлопцям з Cubes in UA, це український магазин головоломок, який зробив все можливе і неможливе, щоб надіслати мені цей кубик Рубика. У них в наявності, я думаю, є він і ще безліч крутих головоломок, тож обов'язково переходьте за посиланням в описі і розпаковуйте щось з магазину Cubes in UA з таким же задоволенням, як я розпаковую цей GAN. Поїхали! Тягнемо за стрічку. Так, дійсно, шухлядка виїхала. І непогано, мені подобається такий формат коробки, окей. Це у нас ліцензія нашого куба, і вона нам каже про те, що це офіційна головоломка, не якась там підробка, і його серійний номер. Окей. І мінімалістично, <laughs> майже нічого немає, дві пустих, <laughs> верніше, дві білих, сподіваюсь, не пустих коробочки всередині цього бокса. Одна і друга. Тут у нас знаходиться сам кубик. Все, більше нічого в коробці немає. Дві коробочки, одна картонна, одна пластикова. Почну, мабуть, з цієї. Тут у нас, як завжди, різна буде макулатурка, мішечок для зберігання кубика. Ось так виглядає. А ще всередині був ось такий невеличкий ключик, він спеціалізований якийсь, для того, щоб налаштовувати цю головоломку. Ну і до самої головоломки давайте перейдемо. Цього разу GAN вигадали новий, як я бачу, пластиковий бокс. І цього разу вони його знову зробили супер іншим. Я бачу тут раз відкривається, тут кубик лежить, і два внизу. Як це? Треба піддіти тут пальцями і ще можу дістати. О, ще набір для налаштування. Виглядає симпатично. Але по факту я ж можу носити цей кубик і без нього. Тобто це така опціональна штука, яку, якщо я люблю часто налаштовувати кубик, я буду брати з собою. Повернемося до цього пізніше. А зараз сам куб. Отак. <laughs> Ха-ха-ха.
Я його бачу. Виглядає круто. Давайте візьмемо його в руки. І знаєте, ні, він не легкий взагалі. Він просто як в руках тримається, як середньостатистичний кубик Рубіка по вазі. Але виглядає, ну слухайте, просто нереально. Дизайн його зовнішній взагалі майже не змінився. Єдине, що, знову ж таки, якісь нюанси по кольору. Червоний став якимось іншим, можливо, синій трохи темніший, але загалом той самий кубик. І що? Зробимо перший рух? О, ось до чого тут легкість. Повірте, кубик крутиться навпрочуд легко. Тобто я дуже, дуже маленьке зусилля прикладаю до того, щоб зробити один оберт цим кубиком. Подивіться, як він себе веде. Якщо я роблю. <laughs> Це якась, я не знаю, іграшка антистрес. В якийсь момент він прокручується далі, але все одно повертається назад за рахунок магнітів, які є всередині цього куба. Це дуже цікаво. Мені вже кортить побачити, як влаштований сам цей механізм, але для початку зробимо тестову збірку. Перша збірка на швидкість новим кубиком GAN 14 maglev. Магнітна левітація в дії. І звук такий приємний. Спробуємо. 3, 2, 1, поїхали. Поки дуже незвично. Ніби пальці не встигають за цим кубиком Рубіка, ніби він крутиться швидше, ніж я можу його наздогнати. І тому перша збірка не дуже добра. 15-50. Хоча, знаєте, я сконцентрувався більше на відчуттях від крутіння, ніж на тому, щоб зібрати його швидше. Якщо ми подивимося ось так на півоберта, ми бачимо вже якісь елементи механізму. Але мені не це цікаво. Крутість куба взагалі, вона визначається ще й ось таким способом. Тобто це коли ми не докручуємо грань і ніби зрізаємо кут. Тут цей кубик може робити, як ви бачите, 45 градусів легко. Тобто я на 45 градусів рівно наполовину не докручую одну сторону, і куб легко зрізає. В зворотню сторону зазвичай складніше різати кут. <laughs> Але подивіться, рівно 45 градусів, без якихось проблем. Абсолютно просто. На більш старих версіях кубика Рубика 45 градусів, як ви бачите, зрізаються з великим зусиллям. А тут це робиться так, ніби я просто кручу сторону.
Я взагалі не відчуваю жодного супротиву. Але я вас запевняю, що навряд чи у вас станеться ситуація, коли ви випадково не докрутите одну грань, тому що магніти докручують сторону майже завжди. Це те, що я вам показував на початку. Ми прокручуємо його, і ви бачили, щойно сторона повертається, куди їй треба. Він не зупиняється, де йому заманеться, а просто докручує сторону. Тож, які три особливості цього кубика я можу назвати вже зараз? Перше. Неймовірне легке крутіння за рахунок того, що всередині мінімальна кількість супротиву завдяки магнітній левітації. Тобто кожна сторона левітує над основою куба. Далі він ріже кути і робить це просто чудово. І третє, він чітко докручує сторону завдяки магнітній системі. А тепер давайте понуримось всередину куба, бо мені дуже цікаво подивитись, що ж там всередині. Я думаю, якраз тут нам і знадобиться ось це, набір майстра. І думаю, що навіть мануал. А ні, він не знадобиться. Ну що ж, погнали. Буду інтуїтивно використовувати ці інструменти. Спочатку мені треба зняти кришечку. Окей. Ось що у нас всередині. Вау! Виглядає непогано. Я бачу, що у нас є безліч положень всередині. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 положень. І це, так розумію, тільки у верхньої частини. А внизу є якась шестерня. Давайте розбиратися, що до чого. Ну, по-перше, одною стороною ключа, як ви бачите, є ось такі невеличкі три детальки, які стають в ці маленькі пази. Давайте це зробимо. Так. І тепер ми можемо крутити. Я так розумію, що таким чином ми налаштовуємо собі, супротив, правильно? Ось так виглядає будова центрального елемента. Хрестовина, на яку вдягається корпус центрального елемента. Далі в нього вставляється ще червоний, оце наша шестерня, та що внизу. Верхні дві сині панелі Numerical Distance Nut – це те, що ми щойно регулюємо, а між ними два магнітних кільця, які якраз і створюють опір, ніби таку магнітну подушку, вони відштовхуються один від одного. Наскільки я зрозумів, а я сподіваюся, я зрозумів, коли ми крутимо верхню нашу грань в одне з шести положень, ми міняємо висоту верхнього магніту. А якщо ми перевернемо інструмент і будемо крутити шестерню, є та, що внизу, ми регулюємо висоту нижнього магніта. І таким чином ми міняємо відстань між ними. Чим менше буде відстань, тим сильніше буде опір і тим щільніше будуть триматися грані куба між собою. Ось, наприклад, зараз вони досить близько. А з цього боку таке трошки м'якша сторона. І ось можна відчути чітку різницю. Тут у нас грань крутиться так само плавно, що цікаво, так само легко її здвинути, але вона ніби більше прилягає до основи куба. А ця грань крутиться набагато швидше, яку ми не налаштовували, і її важко контролювати. Давайте налаштуємо повністю кубик. Але знаєте, налаштування відстані магнітів – це не єдине, що ми можемо робити. Також у нас вже є магніти і всередині не тільки центральних, а й інших елементів, і вони налаштовуються дуже цікавим чином. По-перше, мені хочеться подивитися, як вони взагалі виглядають. Всередині кубика є ось така напівпрозора їжакоподібна хрестовина. І, як ви бачите, з неї стирчать магніти. І на елементах у нас також є магніти, які і кріпляться таким чином до центру куба. Саме ось ця магнітна сила і докручує кожну грань кубика, коли ми його крутимо. Не буду ризикувати і крутити його розібраним. І на кожному кутовому елементі є ось такий невеличкий регулятор. Зараз, як ви бачите, є цифра 3. Ми можемо його прокрутити на цифру 2. І таким чином ми міняємо висоту цього магніта, а відповідно силу магнітного притяжіння цього елемента до центра кубика. Є друге положення, є перше положення. Тут всього 6 положень. Чим менше значення, тим слабкіша магнітна сила. Я поставлю троєчку. Хай це буде золота середина. Але і це ще не все. В комплекті ж у нас є ще ось такі магнітні стіки, і ними можна замінити ось ці білі, які йдуть зараз в комплекті. На блакитному стіку магніт явно менший, це навіть візуально видно, а це означає, що якщо ми сюди встановимо блакитний магнітик, давайте це зробимо за допомогою інструмента, то в такому випадку, це дуже просто, то в такому випадку у нас магнітна сила вже буде менша, а ми можемо ще й налаштувати 6 положень меншого магніта. Тобто тільки в одному елементі ми можемо налаштувати 12 різних положень магніта і, відповідно, 12 різних ступенів крутіння куба. Це дуже цікаво, але це знов-таки ще не все. Магніти є також і в реберному елементі. Кутовий і реберний елемент мають між собою склеюватися магнітами. І коли ми крутимо кубик Рубіка, відбувається ось така фіксація. І навіть тут магніти <laughs> можна регулювати. Знову ж таки, ось цим маленьким майже медичним інструментом. У нас є тут три ступені всього. 1, 2, 3. Ми таким чином рухаємо всю ось цю конструкцію, всередині її видно, ось магніт, і ми його піднімаємо нагору або опускаємо униз. Давайте піднімемо. Не знаю, що це означає. Напевне, чим вище цей магніт, тим більше він наближений до магніта на куті. Якщо раніше кубики Рубіка налаштовувалися просто вкрученням гвинта всередину крестовини, то зараз я налаштовую сотню магнітів в цьому кубі, і кожен з них має по 12 різних положень. Ви просто уявіть можливу кількість комбінацій, яку можна переспробувати в налаштуваннях, щоб знайти той самий ідеальний спосіб налаштувати цей кубик. Ну, а ідеальні кубики Рубіка і інші головоломки ви знайдете за посиланням в описі в магазині Cubes in UA. Саме вони і допомогли мені дістати цей скарб кубик Рубіка GAN 14 maglev. Вони допоможуть тобі дістати будь-яку головоломку, адже у них постійно оновлюється асортимент, і саме там ти знайдеш найкрутіші, найскладніші і найсучасніші головоломки. Тож заходь за посиланням в описі в магазин Cubes in UA. Тепер, коли я розібрався з налаштуваннями, пропоную зробити ідеальне налаштування цього кубика для себе. Кожен магнітик має стояти саме там, де я захочу. Я зараз це зроблю, а потім спробуємо зробити кілька швидких збірок і подивимось на цей кубик уже в дії. Поїхали. Так, ось тут я хочу. <laughs> Розвалюється в руках, це мені не підходить, треба тугіше, більше контролю. А, це нереально. Просто подивіться, який кубик ще так може. <laughs> Я його зараз максимально розслабив. Тобто супротив магнітів і розслабив, і швидкість ще зробив найшвидшу. Но я для себе зроблю найнижчу швидкість, тому що я не такий швидкий, і під час першої тестової збірки не вийшло у мене контролювати куб достатньо. Тож поки що запустимось на невелику швидкість. Ну що ж, тепер кубик крутиться так, що мене це влаштовує, задовільняє на 100%. Пропоную зробити кілька швидких збірок. Я готовий. 3, 2, старт. Дуже швидкий куб. Блискавично. Я ще не готовий до такого. А, як завжди. 13:40 з недовернутою гранню. Я перекрутив просто сотні різних кубів, але цей кубик, він дає щось нове, якесь нове відчуття. І знаєте, ці емоції, які я зараз відчуваю, вони варті кожної гривні, яких коштує цей кубик Рубіка. Давайте ще одну збірочку. Це щось неймовірне.
І мій F2L це теж щось неймовірне. Але крутиться просто нереально. Не дивіться на час. Там все нормально. Знаєте, дійсно відчувається легкість від крутіння. Я ніби взагалі силу не прикладаю до того, щоб зробити оберт однієї грані. Це цікаве відчуття. Боже, який же він швидкий! <laughs> Я реально не можу його контролювати. Блін, ну, <laughs> мені треба навчитися володіти своєю силою. Фу, слухайте, ну, знаєте, ніби я пересів з простого автомобіля в якийсь швидкісний болід, і у мене просто не вистачає скіла їм керувати. Просто я не звик до такої швидкості, до такого контролю. Це щось неймовірне. Кубік неймовірно швидкий, він дійсно вартий кожної гривні, яку він коштує. Він дійсно вартий того, щоб посидіти з ним і тут тільки налаштовувати його можна півдня, тому я обов'язково ще поналаштовую його за лаштунками, і це стане моїм основним кубиком Рубіка. Дякую вам, Cubes in UA, завдяки вам, спасибі. Ну а вам, друзі, гарного настрою, ще побачимось. Па!